Всім привіт! Нарешті з'явився у нас в продажі прилипач, а саме біоприлипач на основі парафінової біооливі. Це прилипач, котрий не має терміну очікування, мабуть, так, так, такі самі характеристики у більшості прилипачів. А ще у цього прилипача є а, гарна така дія. Він при потраплянні на шкідника, на а, шкідників, комах, закупорює їм органи дихання, і вони можуть вмирати десь через пів доби до двох діб. Це працює при контакті зі шкідником. Тобто він добре підсилює дію інсектицидів, біоінсектицидів, і також його можна давати разом з триходермою. Щоби робити оприскування триходерми по листю, треба знати, що її треба давати на вечір, щоб саме жива триходерма, там де є живі клітини, не тільки спори, а й живі клітини, працювала довго. Далі ми можемо додавати прилипач, котрий ще контролює, стримує розвиток шкідників, і також при потраплянні на яйця шкідників не дозволяє їм далі розвиватися. І сюди ж до цього розчину також, наприклад, при оприскуванні триходерми по листю можна додавати карбамід. Тобто триходерма на десять літрів, на п'ятнадцять, на десять літрів, дивлячись від потреби по одній столовій ложці кожного виду, плюс прилипач і плюс карбамід. Який саме прилипач, десь тут зараз він з'явиться або вже є, ви можете його бачити, як він виглядає. Його ціна і, і придбати внизу під відео є в описі номер телефона через Viber, Telegram, Whatsapp, через будь-яку мережу, через Instagram на Агродвіж ви можете це дізнатись і замовити. Прилипач, його назва. Він зветься у нас грін кіпер, тобто зелений такий помічник. Його розхід на десять літрів води сто мілілітрів на десять літрів води, або від одного до двох літрів на гектар, якщо це відкритий ґрунт. Підсилює дію фунгіцидів, будь-яких хімічних, нехімічних інсектицидів, а прилипає і, і має ще вплив якийсь там, ну, при контакті е, з комахами, він ще їх довбиває, якщо вони там залишаються живими. Тобто, якщо у вас рослини, на них нема комах, то давайте при кожному оприскуванні цей прилипач, і коли там буде хтось з'являтися, він буде е, стримувати. Тобто в ньому знаходиться не сам парафін, а різновид цього парафіну. Тобто тут олива парафінова. В Європі, в Сполучених Штатах цей прилипач зареєстрований як біо, його можна використовувати. І, і його розцінюють в, в, в біовиробництвах, біотеплицях, в біогосподарствах як біоінсектицид, як один із біоінсектицидів. Бувають, роблять перші оприскування, ну і взагалі окремі оприскування цим е, е, грінкіпером, як е, мінеральною такою е, оливою, а парафіновою оливою роблять оприскування і контролюють шкідників. В біосадах, я знаю, роблять перші оприскування, роблять двохвідсотковий, двохвідсотковий розчин, розчин, заїжджають в сад, коли ще нема листя, роблять оприскування. І тим самим контролюють там шкідників, котрі будуть тільки вилуплятись, виходити з зимівків, тобто вони не можуть там прокинутись і, і далі нормально розвиватись, тому що їх тіло закупорене в, в, цій, в цьому парафіні, котрий був як олива, і після деякого часу він застигає і не дає нормально розвиватись шкідникам. Вони не можуть дихати, вони не можуть змінювати свій, своє тіло і все інше. Ну, це вже настає внаслідок там чогось. Перша справа, він е, тримає розчин на поверхні, трохи зменшує натяг е, водний. Тобто, коли там, ви знаєте, що поверхня і капля може бути ось така, а коли ми додаємо прилипач, вона стає більш така розтягнута. Ось так саме е, працює, е, ось так саме от працює е, прилипач е, грінкіпер, тобто він трохи розтягує, маючи при цьому біопоказники. Нагадую ще раз, терміну очікування по ньому взагалі нема, тобто його можна прямо от зараз е, обробити, якщо їм і збирати ці овочі. Ну, звичайно, їх треба перед вживанням будь-які овочі мити. Ось. Е, з приводу гарного застосування триходерми даємо на десять літрів води триходерма, одна столова ложка віріди, одна столова ложка конінги і одна столова ложка харциану. Це, наприклад, на десять літрів води. Потім сюди ми додаємо сто мілілітрів плюс, плюс сто мілілітрів грінкіпер. Грінкіпер додаємо і плюс сюди двадцять грамів карбоміду. Це підсилює дію триходерми, це підсилює дію ну, один одного. Тобто карбамід він слугує як підживу для триходерми, вона краще розвивається. І якщо ви робите оприскування там за дві-три, за годину краще до заходу сонця, вона довше зберігається на поверхні листів, вона фіксується краще. І, і плюс тут прилипач її фіксує, плюс карбамід впливає на розвиток більш клітин і спор триходерми. Тобто вона потім максимально працює, наскільки це можливо. Так, звісно, вона всередині рослини не буде лікувати, а профілактично, там, де вона зафіксується, буде максимально робити, робити захист для ваших рослин. Так що в нас з'явився в продажі грінкіпер. Зараз ви його бачите, він зараз в півлітрових пляшках, далі будемо дивитися, він може з'явитися в літрових. Біо. Випробовуйте, додавайте в своє оприскування з будь-якими фунгіцидами, інсектицидами, з триходермою, з добривами, все це можливо робити. Біоприлипач від Мікогардіан.